Спершу приготуйте мені бургер, будь ласка. Я знаю, що робити. Зараз покажу. Для початку візьмемо форму у вигляді серця. А тепер беремо рожевий крем. Який же він апетитний. Хочеться спробувати. Отак, чудовий полуничний смак. І так, видавлюємо крем в нашу форму. А тепер відправляємо у духовку. Нехай випікається. Вже готово? Так, дістаємо. Ось це аромат. Форму прибираємо. І булочку, що вийшла, поливаємо глазур'ю. Звісно, рожевою. Ну а зверху прикрасимо посипкою у вигляді сердечок. Далі для начинки мені знадобиться полуниця і тістечка макарони. Ах, так, мало не забула про збиті вершки. І так, починаємо збирати наш бургер. На вершки викладемо полуницю. На полуницю тістечка. Ну а тістечка знову додаємо збиті вершки. І накриваємо другою половинкою булочки. У мене все готово. Ну яка краса! Ой, Барбі, ти молодець! Мій бургер, звісно, буде краще. Візьмемо гриль та приготуємо в ньому котлету. Смажимо до рум'яної скоринки. Супер! Далі візьмемо фіолетову булочку та розріжемо її навпіл. Збираємо наш бургер. Сир, котлета, бекон і знову сир. Час додати вогнику, щоб сир розплавився. Отак. Який аромат. Накриваємо другою половинкою булочки. А тепер пропитаємо наш бургер соусом барбекю. Це точно буде смачно та соковито. Ви згодні, що самий смачний бургер – це бургер з гостринкою. Тому додамо трохи червоних перців Братц. Я сама їх зробила. Вистачить. І, до речі, моя подача також буде самою крутою. Зацініть цю класну фіолетову тачку. Кладемо в неї бургер і готово. Ідея супер Братц. Барбі, а в тебе яка подача? А я теж маю машину, але більш гарну, бо вона рожева. Ой, а чим це так пахне? Схоже, щось горить. Дійсно. Ой, це ж моя булочка. Час діставати. Ой, трохи підгоріла. Яке лихо. Ну, добре, не така вже й біда. Почну збирати свій бургер. Для начинки використовую йогурт та овочі.
Змажемо булочку йогуртом, потім покладемо помідорки, брокколі і накриваємо другою половинкою. Вів'єн, спробуй. Вау! Оце ви постарались. Мабуть, почну з рожевого бургера. Ну, який же він милий. У вигляді сердечка. Ого, так він ще й солодкий. Дуже прикольно. Ну, просто пальчики оближеш. А що приготувала Братц? Її бургер виглядає дуже круто. Класний, неймовірно соковитий бургер. Соус Братц не пошкодувала, крутяк. Ой, як же горить язик. А! Фух, це було гостро. Більше не буду. А це що? Дуже дивний бургер. Булочка підгорівша, а всередині овочі гидота. Тут все зрозуміло. Це ми викидуємо, а от бургер Барбі переміг. Ой, перша перемога і одразу моя. У мене для вас нове завдання. Приготуйте мені панкейки. Добре, гарна ідея. Я вже приступаю. У мене завжди є тісто для панкейків в заготовці. Тому саме зараз я спечу цілу стопочку. Ага, ось так. Викладемо на тарілку. Чудово. Далі беремо мед. Ой, як міцно закрито. Ну ж бо, відкривайся. Ох, не вийшло. Віддайте сюди. Я не можу дивитись на ваші страждання. Можна просто зробити дірки в банці і готово. Ого! От вже дякую, Братц. Дуже допомогла. Тепер я можу полити панкейки медом. Л'ємо, не шкодуємо, бо мед смачний і корисний. Чудово! Панкейки готові. Ну, а я вже також підсмажила панкейки, і це виявилось простіше, ніж я думала. Зараз беру цілу тарілку. Чудово! Думаю, цього вистачить. Тепер дістаємо мій шоколадний черевик. Ви тільки подивіться. Він ідеальний. І, до речі, навіть дуже смачний. На шоколадний черевичок викладемо мої фіолетові панкейки. А далі поливаємо їх чорничним сиропом. Л'ємо побільше, так буде смачніше. О, так, як же круто це виглядає. Прикрасимо лохиною, і у мене все готово.
Ну, що скажете? Як вам моя ідея? Я б сказала, стильно. А я тільки починаю робити свої панкейки, але впевнена, що вони вийдуть неймовірними. Ви тільки подивіться, яка сковорідка у мене є. Заповню кожен відсік рожевим тістом. Коли мої милі панкейки у формі серця будуть готові, можна буде перекласти їх на мою рожеву етажерку. Чудово! Ну а для прикраси я буду використовувати солодку пудру і трохи квітів. У мене все готово. Вів'єн, смачного. Здорово, Барбі. Так, Люба, смачного. Вау, це все для мене? Я в захваті. Що ж, почну дегустацію з панкейків у вигляді сердечок. Як прикольно. Мені подобається. Дуже смачні. А що у нас тут? Отак, впізнаю класичні панкейки від бабусі. Ням-ням-ням, з медом, супер. Ого, оце подача. Неймовірно. Панкейки на черевичку. Класно придумано. Ой, які вони смачні. Можна язика проковтнути. Цікаво, який на смак каблучок? Ну-ка. Який класний шоколад. Я в захваті. Братц, круто придумано. Перемога твоя. Так, я знала, що я вас обіграю. А тепер приготуйте для мене коктейль. Я хочу пити. Із задоволенням приготую. Мені потрібна посипка. Для початку висипаю її на стіл. Ось так. Вона така яскрава та апетитна. Буде здорово прикрасити нею келих. Так, вийшло саме так, як я і хотіла. Тепер візьмемо всіма улюблену солодку вату. Кладемо в келих та побільше. Тепер беремо коло і милуємось, як солодка вата розчиняється прямо в келиху. Прикрашаємо рожевим кремом. І не забуваємо вставити парасольку та трубочку. Ну от і все. Барбі коктейль готовий. Барбі чудово впоралась. Братца, ти що робиш? Як завжди, щось дуже круте. Беремо келих, кладемо туди лід, далі в шейкері гарно змішуємо наш коктейль. Готово. Можна переливати у келих. Фіолетовий коктейль сам по собі виглядає ефектно. Але як же буде круто, коли ми додамо туди блискіток. Отак, просто фантастика. Переходимо до прикрашання келиха. Видавлюємо сироп по краям, щоб вийшли апетитні патьоки.
Далі зверху видавлюємо фіолетовий крем. Вставляємо маршмеллоу і зірочки на шпажці. Додамо трохи ланцюгів. Загалом прикрас багато не буває. Так, по моєму коктейлю одразу зрозуміло, що його зробила я, Братц. Ну просто неймовірно. Дівчата, у вас розкішні коктейлі. Навіть важко обрати, який краще. Але тепер моя черга готувати. Так, приступаємо. Беремо кавун, вирізаємо із нього центр. Ага, ось так. Обережно піднімаємо. Аромат який. Ну просто ідеально. Тепер дістаємо блендер і збиваємо кавун прямо у шкірці. І зовсім швидко у мене вийде чудовий кавуновий фреш. Додамо малинку для прикраси і трохи м'яти. Вставляємо трубочку, і коктейль від бабусі готовий. Здається, у мене не гірше, ніж у дівчат вийшло. Вау, яке все цікаве! Хочу почати із цього коктейлю. Доволі смачно. Тепер спробую ось цей. Кавун з малинкою, клас! Ну і нарешті спробую коктейль від Барбі. Так.
Ви зробите його для мене?
Вау, класна ідея! Гаразд, почнемо. У нас тут є торт. Так, і залишилося тільки прикрасити його. І торт насправді смачний. Я використаю сердечка. Що ти робиш? О, ти все побачиш. Подивись на мої ідеальні маленькі сердечка. Вони такі милі. Прикрашаю торт ними. Вау, мої сердечка вже літають. Як мило. Що? Фу, це жахливо.
Я ненавиджу рожевий. Як мені прибрати цей безлад? О, ні!
Забери це! Ой, я ненавиджу себе. Трейсі, перестань сміятися. Це було боляче. Я придумала класну ідею для декору, розбиваючи льодяник. Мій каблук завжди допомагає мені в цьому. Давайте покладемо ці крихти на торт. Чудово! Тепер мені потрібне моє обличчя, але їстівна версія. Як мило, воно так схоже на мене. Приклеюю його до торта. І зачіска. Я використовую солодку мастику для цього. Подивись, як красиво! Трейсі, що ти скажеш?
Дженіс, це чудово. І у мене є жуйка для декору. Спробуємо надути з неї бульбашку. Вийшло. Я беру бульбашку і прикрашаю нею свій торт. Далі додамо знак Барбі. Я маю виграти. Давайте зіпсуємо день Дженіс. Я приклею жуйку прямо на її волосся. Я теж закінчила свій торт. Що? Жуйка в моєму волоссі? Який жах!
Трейсі, ти точно це зробила.
Є дівчата, я голодна.
Що? Вже? Одну секунду. Насолоджуйтесь. Ми закінчили.
Вау! Обом вам оцінка відмінно. Почнемо з торта Барбі. Він виглядає красивим і рожевим всередині.
Класно, смачно, мені дуже подобається. На смак як жувальна гумка. Знаю, давай спробуємо надути бульбашку. Так весело. Тепер час для торта Дженіс. Він фіолетовий. Дуже круто. Відкушую. Непогано. Фу, зачекай, зараз це виглядає не дуже. Гребінець? З жуйкою? Фу, Б. Забери це. Торт Барбі Трейсі переміг. Вау! Подивіться на мене. Моє волосся рожеве. Красиво! Люблю це.
О, так, перемога моя. Я така щаслива. Я знаю. Зроби мені ляльку з красивим макіяжем. Я чекатиму.
Це класна ідея. У нас є аркуші паперу та макіяж. О, так, подивимось, що у мене є. Стільки макіяжу, це неймовірно. Дженіс, навіть не намагайся. Я виграю. Трейсі, припини. Я теж можу тобі завадити.
Я зіпсую твій малюнок тональним кремом. Що ти наробила? Це зовсім не її відтінок.
Як мені це виправити? О, ні, стало ще гірше. І мої руки.
Що в моїй косметичці? Давайте викладемо все на стіл. Зачекайте. Виглядає як шоколад. Це палітра з тінями. Вау, там так багато кольорів. Починаючи з рожевого.
Що мені робити? Я не здамся. Виймаю свою палітру і теж використовую рожевий. Але мій дійсно рожевий, а не той фіолетовий відтінок. Тепер беру блискітки, видавлюю їх на палець і наношу трохи на обличчя.
Вау!
Вау! Тепер на обличчі моєї моделі. Що ти робиш? Що ти наробила, Дженіс? О, це все через тебе. Тепер все зіпсовано. Давай, Трейсі, це весело. І в мене на обличчі гарна зірка, дві зірки. А що, якщо ми додамо їх нашій моделі?
Ага.
Це чудово! Подивись на це смачне покриття. Це насправді помада. Вау! Виглядає красиво. Додаю трохи рум'ян. Гарно. О, це пахне неймовірно. Ну, принаймні, у моєї моделі будуть чудові губи.
Готова. Вау! Вау!
О, це було жахливо. А це дивовижно. Мені пасує. Вау! Братц Дженіс перемогла. Дивись, я така крута і чудова. Юху, я переможниця. А тепер мені потрібна сукня. Я хочу дійсно красиву. Гей, перестань мене дратувати. Ой, не штовхай мене. Ух, мрій далі. Я буду переможцем. Ні, я зроблю краще.
Вівіан сподобається мій стиль. Гарно. Вау! Це саме те, що я хотіла.
Я знав, що тобі сподобається. Так, відпусти мене, Вівіан, приміряй це.
Як круто! Це хутряне пальто ідеально підходить.
Ні, віддай мені ті туфлі. Я не буду тебе слухати. Це моє. Вівіан, я знайшла найкращі туфлі.
Справді? Вау! Все виглядає чудово.
Вау, Вівіан, ти виглядаєш чудово! Найкрасивіша дівчина у світі. Це все завдяки тобі. Дякую. Привіт, хлопці. Вау, Вівіан, такий класний наряд. Твоє волосся і макіяж. Дай п'ять.